Погода другого лютого продовжить тримати Україну в лютому холоді, вночі до мінус двадцяти семи градусів. Вдень температура коливатиметься від мінус дев'ятнадцяти до нуля. На сході очікуються снігопади, північний вітер посилиться до одинадцяти метрів за секунду. Розберемось, що чекає кожен регіон у перший робочий день тижня. На Київщині температура вдень буде п'ятнадцять градусів морозу, а вночі опуститься до мінус двадцяти двох градусів. Небо повністю вкрите хмарами, опадів не прогнозується. На півночі. На Житомирщині температура вдень становитиме шістнадцять градусів морозу, а вночі похолодає до мінус двадцяти семи градусів. Спостерігатиметься майже повна хмарність, опади не очікуються. У Чернігівській області температура вдень буде дев'ятнадцять градусів морозу, а вночі – мінус двадцять п'ять градусів. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не прогнозується. На Сумщині температура вдень складе шістнадцять градусів морозу, а вночі – мінус двадцять два градуси. Спостерігатиметься розсіяна хмарність, опади не очікуються. На сході. На Харківщині температура вдень буде п'ятнадцять градусів морозу, а вночі – мінус двадцять чотири градуси. Небо буде повністю затягнуте хмарами, опадів не прогнозується. На Донеччині температура вдень становитиме дев'ять градусів морозу, а вночі – мінус тринадцять градусів. Вітер північно-східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність зі снігопадом. Прогнозується густий туман, видимість критично низька. На Луганщині температура вдень буде дев'ять градусів морозу, а вночі мінус тринадцять градусів. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Прогнозується похмура погода зі снігом. Місцями туман, видимість обмежена. На півдні. На Одещині температура вдень складе сім градусів морозу, а вночі мінус десять градусів. Вітер північний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, опади не очікуються. Ставте лайк, якщо прогноз допоміг вам підготуватися до дня. Підписуйтесь, аби завжди знати про погоду заздалегідь. Ваша підтримка дуже важлива для нас. На Миколаївщині температура вдень буде сім градусів морозу, а вночі – мінус дванадцять градусів. Вітер північно-східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Спостерігатиметься майже суцільна хмарність, опадів не прогнозується. На Херсонщині температура вдень становитиме сім градусів морозу, а вночі мінус одинадцять градусів. Вітер північно-східний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, опади не очікуються. У Запорізькій області температура вдень буде дев'ять градусів морозу, а вночі – мінус дванадцять градусів. Вітер північний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Очікується похмура погода зі снігом. Видимість знижена.
У Криму температура вдень складе три градуси морозу, а вночі мінус сім градусів. Вітер північно-східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. На заході. У Львівській області температура вдень буде дванадцять градусів морозу, а вночі мінус шістнадцять градусів. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо буде малохмарним, опадів не прогнозується. На Івано-Франківщині температура вдень становитиме одинадцять градусів морозу, а вночі мінус п'ятнадцять градусів. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Спостерігатиметься повна хмарність, опади не очікуються. У Тернопільській області температура вдень буде тринадцять градусів морозу, а вночі мінус дев'ятнадцять градусів. Небо буде малохмарним, опадів не прогнозується. На Буковині температура вдень складе десять градусів морозу, а вночі – мінус шістнадцять градусів. Небо буде повністю вкрите хмарами, опади не очікуються. На Закарпатті температура вдень буде близько нуля градусів, а вночі мінус два градуси. Прогнозується суцільна хмарність, опадів не прогнозується. У Рівненській області температура вдень становитиме тринадцять градусів морозу, а вночі – мінус двадцять градусів. Небо буде малохмарним, опади не очікуються. На Волині температура вдень буде дванадцять градусів морозу, а вночі – мінус дев'ятнадцять градусів. Спостерігатиметься малохмарна погода, опадів не прогнозується. У Хмельницькій області температура вдень складе чотирнадцять градусів морозу, а вночі – мінус двадцять три градуси. Небо буде повністю затягнуте хмарами, снігопади не очікуються. У центральних областях. На Кіровоградщині температура вдень буде тринадцять градусів морозу, а вночі мінус двадцять градусів. Вітер північний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. На Полтавщині температура вдень становитиме п'ятнадцять градусів морозу, а вночі – мінус двадцять три градуси. Небо буде повністю вкрите хмарами, опадів не прогнозується. На Черкащині температура вдень буде п'ятнадцять градусів морозу, а вночі – мінус двадцять три градуси. Спостерігатиметься суцільна хмарність, опади не очікуються. На Дніпропетровщині температура вдень складе десять градусів морозу, а вночі – мінус тринадцять градусів. Вітер північно-східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, снігопадів не прогнозується. На Вінниччині температура вдень буде чотирнадцять градусів морозу, а вночі мінус двадцять чотири градуси. Очікується майже повна хмарність, опади не очікуються.
Це був прогноз на понеділок, друге лютого, для всієї України. Одягайтеся максимально тепло, уникайте тривалого перебування на морозі і нехай новий тиждень буде продуктивним. Тихого дня і до зустрічі в наступному прогнозі.